Друзі, мої вітання! Ви на каналі ХаТа РиБаКа. Радий вас бачити, дякую, що дивитеся. Ну що ж, шановне панство, ми з вами далі готуємося до е, наступного сезону. Е, в мене, як завжди, знов поставочки. Наперед хочу подякувати. Досить багато замовлень, ви мене розриваєте, але я працюю досить е, швидко, наскільки це може мені дозволити, бо є деякі обставини, але тим паче я вам все привожу, все те, що стосується Англії, друзі. Сьогодні в мене знову поставочка, хочу вам показати, бо там є деякі новинки. Ну і це в нас, як завжди, компанія C C MooRe. Але перед тим, як почати вам показувати, що, що я там цікавого привіз, зокрема, це все фактично там під замовлення, деякі речі в мене залишаться. Хочу нагадати про те, що ми є у Тіктоці, там багато я закидую відосів, це те, що, зокрема, ви замовляєте, тому шукайте ХаТа РиБаКа. Ну і також вам нагадую про мою групу у Вайбері. Під цим відео буде номер телефону на Viber, це зв'язок зі мною, зокрема, з моєю командою. І тому, якщо ви не можете групу знайти, добавляю, пишете мені, я вас добавлю. Там всі ціни, весь асортимент, максимально працюю, наскільки це можливо. Але плюс до того, якщо вам щось потрібно з Англії, ви самі його знайшли, будь ласка, пишете, подумаємо, поспілкуємося і тому подібне. Тому дякую наперед за те, що слухаєте. Так, ну що, компанія C C MooRe, да, шановні, е, багато досить замовлень, да, в кожному замовленні є якийсь е, певний продукт від компанії C C MooRe. Ну, зрозуміло, реклама в C C MooRe досить велика, досить потужна, класні речі, вони всі роблять. Е, дивно те, що фактично є і в нас в Україні, але ви і мені заказуєте. Ну, я, чесно, був здивований, тому що ціни у мене зазвичай трішки вищі. З чим це зв'язано? Ну, є офіційні сайти, ви можете зайти, самі все подивитися, оскільки там що коштує. Але то мова не про те. Так, отже, компанія C C MooRe, да? Дивіться, що, ну, мабуть, першу покажу ось таку річ. Сподіваюсь, вам гарно видно. Це привіз своєму хорошому знайомому. Тобто була, поступило замовлення на ось таку шапку. Це, до речі, їхня новинка. Ну, я, з вашого дозволу, розпаковувати, на жаль, не буду. Не хочу, як то кажуть, зривати пломбу. Тобто є ось таку річ можемо привезти ми і комплект до них.
Також теж від компанії C C MooRe. Це в нас штани, тобто це більш така більш осінь, більш тепліший сезон, коли холода вже, да. То тому виконали ось таке замовлення. Є на офіційному сайті, є вся інформація, тобто що тут, як, які розміри є. Це ми конкретно привезли ікс ель. Є. Е, далі, приїхали мені трошки насадок, ну, насадки стандартні, почти в кожному замовленні. Bloodworm у діпі, це в нас є вафтерси, це є десять на чотирнадцять. Класні запахи, тобто, ну, взагалі бомба. Ось так виглядають. Є в нас Bloodworm. Далі знов під замовлення приїхали Зігріг. Теж досить популярний, класний запах. Це їхня новинка. Кольорова гама, там три кольори в нас іде: червоний, жовтий і чорний. Ну і плюс шість діпом. Тому теж маємо в наявності, якщо цікаво, будь ласка, звертаємося. Далі також приїхали ось такі насадочки. Це є десять на дванадцять, це є їхні бойли, це насадочні бойли, але у формі вафтерсів і в діпі. Ну, запах тут скажений, друзі. Запах досить скажений, такий солодкий, по холодній воді, по теплій. І досить вони мені на-, нагадують ті бойли, які я продаю від Made in France, тобто французькі, да, Scopex. От, ну, такий вже похожий арома, тобто, бачите, в якому він гла-, глагові, да, тобто так, досить багато його, що навіть їх важко витрусити, але тим паче ось так вони виглядають. Теж під замовлення, до речі, рекомендую на сніговики, на трофейну рибку. Класна штука, да. Е, далі, так, це зігріги, повторюються, повторюються. Ну, знову ж таки, класика. Фактично, в першому замовленні я привіз там, ну, десь в районі п'ятнадцяти упаковок. Друзі, дякую, ви все розібрали. І знову привіз. Знову привіз, тому що є попит. Е, класна річ, рекомендую, працює. Ну, класні попапи. І тут кольорова гама, тобто скажена. Скажена, друзі. А, запах вже всенький склад чути енескою. А, ну, тобто є, є, маємо також. Так, це в нас знову Light System. Е, знову Bloodworm у нас повторюється. О, далі. Е, ось такі я при-, ну, ще я не привозив, я про них чув. Це є Білачан Вафтерси. Ну, досить такий потужний запах.
Да, шановні, хочеться на рибалочку. А? Ну, у мене білачан, я чесно не часто його використовую на своїх рибалках, але це осінь, друзі. Це осінь, коли карп набирає, тобто жиру, готується до зими, і от тоді білачан, криль у мене просто розрив. Але це у мене, тобто у вас всіх по-різному, але тим паче ми, ми маємо це вафтерси, це десять на чотирнадцять, і це ми маємо ось в такому глагі вони. Ну і досить темний колір у них. Так, далі. Ну, приїхала в нас класика. Тобто це вафтерси, знову ж таки, це крильові вафтерси, друзі. десять на чотирнадцять. Ну, відчувається криль, але він такий не досить концентрований, не такий, як у стіки, наприклад. Ну, у CC MooRe криль такий трішки відрізняється від інших. Але тим паче колір тут теж цікавий. Цікавий колір, е- теж в глагові знаходяться, тому теж маємо. Ними не користувався, тому це. Але я так розумію, ну, якщо мені замовляють, то видно, показує якісь результати і тому подібне. Да? Ось насадка, яка теж уже досить часто я її привозив і розбираю. Тобто це є сквіт. Ті самі у нас вафтерси десять на чотирнадцять. Ну, тут запах сквідовий гарно пахне, мені подобається смак. Дійсно вартує нашої уваги з вами. В цьому році я, до речі, на сквіт теж звернув увагу і десь досить цікаві речі собі я залишив. Я думаю, що скоро я все ж таки зроблю відео, бо там в мене є певні обновочки, ну, хочу вам показати, почути вашу думку. Я повністю, друзі, обновив свій асортимент по насадках. Тобто всі ті насадки, які я ловив до цього часу, я їх склав окремо, а в цьому році я повністю обновив собі насадки для своєї рибалки, там фактично всі новинки, тобто, ну, хочу попробувати, бо багато експериментів повинно бути в цьому сезоні, багато повинно чому, багато повинно набутися досвіду, тому що рибалок планується трішки більше, але зрозуміло, все зв'язано з даною ситуацією. Але ми будемо старатися, тому так. Далі, ну, дивіться, дуже часто ви мене запитуєте про ось таку штуку. Це є кисла груша, це є CC MooRe. Фух.
Запах, звісно, да, такий потужний кислої груші. Ну, в принципі, більш-менш м'ягенький. Да, і, до речі, тут наклейки ці відпадають, їхні дати, але більш-менш все свіжіше, бо замовляємо ми у офіційного представника, тобто напряму сайту C C MooRe. Да, отже, мова про що? Оці насадочки дуже часто ви питаєте там дванадцять, дванадцять плюс тринадцять. На жаль, їх нема на сайті, друзі. На сайті тільки залишились вісімнадцятки, але і це вже я теж їх трішки продав, їх замовляють. Тільки з'являться, я зразу привезу, тому що, ну, дійсно на них є попит, багато хто їх запитує. Так, сквіда показав вам. А, до речі, да. Е, приїхала ось така цікава штука. Ну, я розумію, що не всі розуміють, навіщо такі речі, але іноді мені замовляють. Тобто це ось такий бетаїн сухий. Сухий бетаїн. Друзі, всі ці речі, сухий бетаїн, там, далі, що там ще, кріль є в таких баночках C C MooRe, сквіт. То зрозумійте, друзі, то все для того, щоб повишати ваш відсоток вашої рибалки в плюсі. Тобто для того, щоб краще дати сигнали, бетаїн, ну, досить потужна річ, але я знаю, що, ну, я навіть сам не експериментував з ним, але в цьому році я трішки звернув увагу, тому що, ну, якщо ви десь там на форумах, на якихось цікавих, тобто стара школа, багато хто каже, що такі речі повишають відсоток, тобто в П В А стіків, сипухи і тому подібне, що, ну, що це дійсно дає плюс для сигналу. Тобто є ось такий бетаїн, ось такі баночці він виглядає, там в мене теж є замовлення, там і сквіт, і кріль, і ще щось. Е, тому може привеземо, все буде, друзі. Тому привезли теж цікаву річ. Так, Bloodworm знов, сквіт. Ну, як бачите, багато замовлень. То по насадках, мабуть, я вам уже все показав. І там, до речі, ще друга частина буде їхати насадок. А, ну, звичайно, є реклама. У Тіктоці, бачу, багато теж гуляє. Ось такі насадочні бойли, це як Live System, тільки це Pacific Tuna. Ой, вонючка щита. Така, знаєте, да, досить класна, але кажуть, робоча, я нею Pacific Tuna, я, ну, тунцем в мене взагалі досвіду немає, якщо, якщо чесно, але дуже часто мені замовляють, тому з цього можна зробити висновок, що штука робоча. Є, маємо. Так, далі, що приїхало ще? Приїхало, ну, пільчик.
Це в нас Prostim Liver. Лівер для мене теж невідомий смак. Пишіть коменти, чи ви лівером користуєтеся. Як ви, в які пори року, я так розумію, це до м'ясних відноситься, то це, тобто свого виду це якась спеція, але поправляйте мене, тому що може у вас більше досвіду, ну цікаво, коли його використовувати, які в пори року. Але я розумію, що все потрібно експериментувати, тому трьошка під флет, в принципі, вона не сильно велика, під пива стільки, будь ласка, це їхня новинка того року. Далі приїхав Life System. Ну, Life System я трішки більше знаю, я ним теж користуюся. Я тільки користуюся ось такою, ой, сорян, ось такою штукою. Це Bag Mix. Я коли ловлю гарбузами, я її додаю. Особливо на диких водойомах, друзі, ну класно працює. По весні працює гарно, працює в теплу пору року, по осені, на жаль, не пробував. Тому тут і сипуха, і пельчик, хороша фракція, мені подобається, тому теж приїхало під замовлення Life System. І ще що приїхав, а, це до комплекту, це лівер, тільки в нас сипуха. Тобто маємо, можемо, але в принципі. Так, далі, що ще цікаво хочу показати. По стандарту. По стандарту приїжджають, дуже часто мені замовляють есенції. Зараз замовили клубніку і горіха. Що з цими есенціями? Ну, це класна річ. Ті, хто знають, я скажу, да, багато хто, я знаю, їх заливає у спрей і ними користується. Дехто їх розводить там горілку, якщо я не помиляюся, процентово не скажу, але їх загалом для цього. Ну, зрозуміло, наші виробники дехто користується для катки бойлів. Ну, це досить потужна річ, дуже класні запахи, тому теж маємо, можемо привезти. І там досить велика гама кольорів, тому, в принципі, да. Далі, трішки поповнив, друзі, запаси, знаєте на що? На фідстіми. Досить багато запитів. Класна штука, сам користуюся, друзі, це, це амінокомплекси. Ну, я досить бачу, багато є там наших виробників, всі рекомендують амінокомплекси, я їх теж підтримую, тому що цієї штука завжди повинно бути багато і в усьому. Тобто в вашій сипусі, в вашому стікміксі, в вашому пельчику і тому, тому подібне. Тому користуйтеся амінокомплексами, вони дійсно допомагають. Ну, в принципі, я багато з ними теж користувався, і в мене, до речі, тут є Ось і отакий. Це теж досить потужний. Вони похожі, але цього запах трішки не такий. То тому, ну, класна річ. Будь ласка, користуйтеся. Далі, приїхав на замовлення у нас ось такий ліквід. Це йде Bloodworm, йде з добавкою натуральних компонентів. Тобто там маленькі мотильки плавають. По холодній воді мотиль номер один гарно працює і показує результати. Далі, ще один досить класний ліквід. Я його теж обожнюю, особливо по холодній воді, друзі. Літом не працює. Пробував, експериментував, кажу з власного досвіду. Літом, ну, як не працює? Понятно, зрозуміло, що якщо рибка є, якщо ви там знайшли точку, відмаркерилися, закормилися, зрозуміло, що рибка є. Але коли ви шукаєте рибку в темпові, то тому відрізняється результат. Ну, загалом моя думка така, і мій досвід такий, що амінобленд по холодній воді, ну, топчик. То це дійсно топчик. До речі, дивіться, який в нього колір цікавий, да? Не такий, як раніше якийсь, да? Чи ви ті, що бачили, дивіться, як помінялось. Ну, є, маємо, тому користуйтеся. Далі, що приїхав ще? Сквіт під замовлення. Ну, бачите, сквіт теж набуває популярності, тому я повторю, що в цьому році я теж хочу на сквіда звернути увагу. Тому що сквіт – це риба. Для мене взагалі це два смаки. Це солодка і риба. Солодко – це тигровий горіх, я більше до, до нього спрямовуюся. А от по рибі, ну тут важко сказати. Кріль, наприклад, тільки осінню робить, а в цьому році я хочу сквіда поюзати. Я так багато отзивів чув і від тих, хто в спорті, про те, що сквіт, ну, більш, як би сказати, краще показує себе, ніж кріль. Але ще є поняття сквід-октопус, теж незрозуміло. Тобто потрібно рибалки, потрібно, щоб зробити якісь висновки. Тому приїхав, маємо. Е, ще приїхав ось такий у нас ен ес сі. Ну, це апельсин такий, знаєте, да, досить класний запах у нього. Фруктовий, теж по холодній воді. Під замовлення замовили, маємо, будемо відправляти. Е, так, тут фідстіми ще, амінобленди, да. Ну і саме найцікавіше залишив вам на кінець, друзі, це їхня новиночка.
Це їхня новиночка, друзі. Я не знаю, мабуть, в Україні ще ні в кого нема, але, як ви бачите, ну, самий топчик і саме перше це з'являється, зрозуміло, у мене, тому що поки воно доїде до дистриб'юторів, поки наші десь там куплять, то тому, да. Що, що є? Що є? З'явилися в них нові ліквіди. В описі вони пишуть, що це ліквіди разом з амінокомплексами. І з'явилося два смаки. Перший смак — це Marine Spot Pellets Booster. Ось така, друзі, літрова баночка. Ось так він виглядає. Marine Spot Pellets Booster. Е, куди його рекомендувати? Ну, зрозуміло, що для спода, для пеліца. Але я думаю, що його можна завжди, ну, і в сипухи, і в цьому, і в стік-мікси, тобто він P V A friendly є, тобто можете для, використовувати для вас, для ваших P V A стіків. Ну, Маріне, зрозуміло, риба. Палтус у нас, да. Досить рідкий він. На жаль, не можу, бо пломба стоїть, друзі, то тому маємо. Приїхала ось така каністра, кому цікаво, будь ласка, пишемо. І другий смак. Це є крем Spot Pellets Booster. Теж тут добавка молочних протеїнів в описі є. На сайті C C MooRe можете зайти, прочитати. Якщо з англійської проблем, то зрозуміло перекладач. перекладач. Велика кількість протеїну, до речі, по холодній, по теплій воді. Ну і крем солодке, солодке молочка, горіхи, тому тому подібне. Теж досить цікавий. Тому маємо. Приїхав. Тому ось так. Тому, друзяки, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, скоро рибалочки. Я розумію, що може я вас вже, ну, задовбав, да, своїми відосами, але це все для людей, тобто це все для вас робиться, бо багато щось питає, що цікаво. Там я просто по відосах бачу, що люди, ну, отримують інформацію, краще формулюють свої замовлення. Тому, якщо цікаво, ставимо лайки, пишемо свої коменти, пишіть, чим ви рибачите, взагалі без проблем. Як завжди, друзі, нікого не змушую мене купувати, кожен сам собі вирішує. Я не агітую, не розказую, що там щось краще. Кажу щось з власного досвіду, а ви самі собі вирішуєте. Підтримуйте і українських виробників, додавайте до них імпортних, і у вас буде топчик. Тому ось такі штуки маємо. Кому цікаво, будь ласка, все, хата рибака на зв'язку, працюємо.